Всім доброго дня! Ви на каналі Job and Money. СЕЙМ Польщі проголосував за закон, який припиняє дію спеціальних рішень для громадян України, що діяли з дві тисячі двадцять другого року. Надалі українці будуть включені до загальної системи тимчасового захисту іноземців. Що це означає на практиці? Легальне перебування, право перебування в Польщі продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. У цей період можна подати документи на інший законний статус проживання. Легальне працевлаштування. Українці з чинним статусом перебування можуть працювати без отримання окремого дозволу. Водночас роботодавець зобов'язаний офіційно повідомити державні органи про факт працевлаштування. Песель укр номер необхідно оформити не пізніше, ніж через тридцять днів після в'їзду до Польщі. Недотримання цього строку призводить до втрати тимчасового захисту. Соціальні виплати та медична допомога, обсяг доступу буде зменшено, підтримка в першу чергу збережеться для найбільш вразливих категорій осіб. Наразі закон ухвалений Сеймом. Щоб він набув чинності, його ще має розглянути Сенат та підписати президент Польщі. Всім дякую за увагу, якщо це відео було вам корисне, поставте лайк і підпишіться на канал.